Доброго дня, любі українці, доброго дня, діти, батьки і люди планети Земля. Зараз у нас 13 годин 31 хвилина. Ми з вами знаходимося у верхній межі Сергієвої пустині. Сьогодні 14 серпня 2023 року. Сьогодні в нас понеділок і хочеться пом'янути всіх тих, яких з нами немає, які віддали свої найкращі душі за те, щоб ми жили у мирі. Тих воїнів, які відійшли від нас, але вони не померли, а піднеслися до небесної батьківщини. Тож зробимо пошаною хвилиною мовчання. Хай Господь береже їхні чудові душі. Вічна пам'ять героям, вічна слава їм, і ви завжди в наших серцях. Всі ті, хто йдуть за Ісусом, всі ті, хто жертвують своїм життям ради життя ближнього. З кожним ударом серця ми пам'ятаємо вас і вшановуємо вашу світлу пам'ять.
І всі молимося і бажаємо, щоб ви там, куди ви пішли, були у спокої, у тихій радості і, як вміючи боронити ближнього, допомагали Господеві, як це робили всі наші святі. І як це зробив Цар слави, Господь наш Ісус Христос. Хай цей прекрасний день відкриє вам багато розумінь, багато згадувань, переосмислення для того, щоб ми розуміли, що ми людська єдина родина. Щастя, здоров'я, радості і Божої любові в ваших серцях. З вами був Сергій Голосіївський. 11-й коридор тропи Серафима Саровського, Верхня Межа Сергієвої Пустині, Сокральне Голосієво, місто Київ. Хай Господь береже ваші чудові душі.